Привіт, друже! Тебе вітає Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І сьогодні ми хочемо запропонувати тобі долучитися до нового проєкту, а саме «Старі казки». В цьому циклі аудіо ми з вами будемо читати, слухати та дізнаватися щось новеньке із старих казок, котрі ми змогли віднайти для тебе. Перед кожною казкою буде невеличка інформація про головних героїв цієї казки, чи то будуть якісь дивні духи, чи створіння, чи звичайні люди, для того, щоб ти краще розумів, про що чи про кого буде йти мова. А сьогодні я хочу розповісти тобі, друже, про стодольника. Важливою будівлею в українському господарстві була стодола. Це клуня, пелевня, гумно, так її ще раніше називали, де зберігали снопи, сіно, полову, а також молотили і віяли. Стодола – це запозичення з польської або чеської, походить від слова «стояти», слово «клуня» від литовського «клоті» – слати, простеляти. У західних областях України стодолу називали пелевня, пелевень чи пелевник, і утворилася ця назва від праслов'янського полова плева. Гумно – це діалектна назва току із господарчими будівлями, а порядкував у цій будівлі стодольник. Він уважно стежив за складанням снопів, молотінням, пильнував за тим, щоб граблі, коцюби, коси та інший реманент був акуратно складений. За одним із повір'ям, стодольник – це душа жертовної тварини, яку закладали під клуню перед тим, як розпочати будівництво, за іншим – син дворовика та печі. Цей дух дуже активний уночі. Збереглися записи свідків, що на власні очі бачили, як він опівночі носив снопи на тік, провіював зерно. Через це, мабуть, наші предки вирішили, від бажання та завзятості стодольника залежить, скільки буде намолочено зерна. Стодольник – він суровий дух, тому карав безжально тих, хто попри заборону працював після заходу сонця, а це час, коли прокидається всяка нечисть. В одному з переказів йдеться про те, як дві жінки вже по заходу сонця вирішили потріпати в стодолі льон для прядіння. Тільки-но вони вийшли, як довкола здійнявся шум, щось гучно заляскало і загуло, загавкало по собачому, заревіло по звірячому, загримало дверима клуні, моторошно зареготало.
Одна жінка налякалася й утекла, а друга була не така боязка, тому й залишилася. Вранці кинулася домашні її шукати, а гадзинька наче у воду канула. І тільки через тиждень під висушеними снопами в стодолі господар випадково натрапив на вичинену шкіру якогось звіра з моторошним малюнком на ній, що силуетом дуже походив на пропалу дружину. У деяких місцевостях так остерігалися стодольника, що навіть у день, як заходили до клуні, то запитували господаря дозволу увійти. Та попри це до стодольника сміливо зверталися по допомогу, адже були переконані, що він справедливий дух і чи не єдиний, кого бояться упирі. І якщо випадково вас вночі перестрів упиряка, а поблизу є клуня, то не роздумуючи, ховайтеся в ній та просіть про допомогу. Стодольник захистить. А зараз та сама казка, казка про золотий мак. Жили-були два брати. У спадок їм дісталася земля, і вони поділили її порівну. А що старший за заповітом був головний, то він першим вибрав свою частку. І, звісно, кращу, ту, яку в долині. Меншому дісталася земля на горбочку, самий пісок, на якому ріс лише бур'ян. Та поки жили разом і вкупі землю обробляли, то й не сперечалися. Аж надумав старший брат женитися. Узяв собі в дружину дочку пана, і хоч не красуня, зате при статках. Передусім відділив від себе меншого брата і забрав свою частку землі. Незабаром оженився і менший, засватав дівчину добру та роботящу, хоч і бідну. Старший скоро збагатів, а менший ніяк і зі злиднів не вилізе, і трудиться зранку до ночі, а добробуту так і не надбає. Тільки дітки одне за одним на світ з'являються. Ото надумався піти в найми до старшого брата. Той спочатку носом покрутив, покривився, а таки взяв на службу. От якось менший брат просить у старшого коней землю свою зорати. Я ще й своєї не орав, бурчить старший. Лізеш перед батько в пекло. Так у тебе ж долина, брате, а в мене горбок, то мушу раніше виорати, бо земля пересохне. А старший і відповідає глузливо. А ти запряжи свою жінку і дітей, та й виореш. Коней я тобі не дам.
Образився менший брат, прийшов додому, зайшов у батьківську клуню, яка йому в спадок дісталася. Раніше клуня потопала в збіжжі та соломі, а тепер у ній навіть миші не водяться. Ото сів чоловік у клуні та й засумував. Сидить на лавці й гірко плаче. Раптом чує, щось під лавкою заохало, застогнало, перелякався і відскочив убік. А із-під лавки маленький дідок вилазить, і очі в нього червоним вогнем горять. <laughs> Ну, нарешті дочекався. Уже думав, що про мене забули. А де стодолю тільки вітер гуляє. Де снопи, де збіжжя, де твій брат? Чому мовчиш, наче вперше бачиш? Ага, тільки й вимовив чоловік. Точно вперше бачиш? Почвара шморгнула носом і повела далі. Тоді давай знайомитися. Я стодольник, господар цієї клуні. То що тут у вас сталося? Від злитнів проходу нема. Розказуй, розказуй. Так уже, вибачте, зачав виправдовуватися чоловік. І не счувся, як геть усе розповів стодольнику. І про коней, що їх брат відмовився позичити, і про землю з піском, і про те, що наймитує в брата, а той йому за працю мало платить. То кажеш, не захотів тебе коней позичити городець зорати, так? Перепитує дідок. Саме так, хоч і не дуже на тій землі родить, але треба зорати, щоб не гуляло. Знову старий перепитує. Кажеш, ніщо так не ходить. А ти посій мак, я тобі насіння дам. Чоловік закліпав і невпевнено відповідає. Так люди сміятимуться, інші житом поле засівають, а тут мак. Я ж маком дітей не нагодую. Як то кажуть, мак сім років не родив, і голоду не було. <laughs> Ти слухай мене, небораче. Стодольник злого не порадить. Бери сій мак, нехай сміються. І дідок зі своєї латаної перелатаної свити раптом дістає пучок маківок та простягає меншому братові. Послухав чоловік діда, та й посіяли з дітьми мак. Самі в плуга впряглися, нивку виорали, насіння розкидали. Увечері наступного дня молодший брат знову суне до стодоли, а дідок уже його на лавці піджидає. А то, то що, посіяв? Добре, але то півділа. Мусиш внучку пильнувати, щойно викине мак голівки. Гляди, щоб ніхто не зломив жодної маківки, бо весь урожай загине. А як поспіє, без мене не збирайте, я допоможу.
Зійшов мак добре, густий такий, а росте наче не на піску, а на жирній землі. Люди тим часом сміються з молодшого брата. Оце телепень, замість хліба маку насіяв і радіє. Тільки чоловік людей не слухає, усе біля нивки впадає, уже мак і голівки викинув, уже й поспів, і ніхто жодної маківки не зломив. Настав час урожай збирати. А тут і дідок, стодольник, на нивці з'явився, ходить, милується. <laughs> Ну, молодці, молодці. Добре мак виростили. Тепер зберемо. Позрізували всі голівки, завезли в клуню, стали мак витрушувати. Розріжуть голівку, а там не мак, а золото. Усі зерна золоті. Натрусили аж цілий мішок. А ці голівки залиш у себе. Вони тобі ще пригодяться, підморгнув дід. А, а що ж мені тепер з ними робити? Питає чоловік. Мудрий стодольник і відповідає. Ото на третьому селі продає один багатир маєток, а на додачу добрий шмат землі. Там і сад великий, і ставок із рибою. То мені менший брат розповів. Він у нього пана служить і мене бідкається, що нема на кого маєток залишити, бо хазяїн переїжджає в інший край. І, звісно ж, стодольника із собою бере, адже добрий стодольник то цілий скарб, тож треба тобі все те добро купити. Так і зробили. Подався чоловік із мішком золота на третє село та й купив маєток разом з усією господаркою. Переїхали жити на нове місце. І, звичайно, стодольника із собою запросили та перевезли, а на новому місці клуня простора і вся вщерть заповнена зерном і снопами, є біля чого поратися. Ходить менший брат і віри собі немає. Невже все довкола, і хата, і садок, і ставочок, і земелька, то все його. Тільки коней бракує, щоб біля землі ходити. Поїхав на ярмарок, купив трійку вороних, та ще й з бричкою. Вернув додому і став орати тими кіньми. Аж раптом дощ як уперіщить, коли глядь, коні були чорні, а стали гніди, уся фарба змилася з них. Упізнав чоловік тоді братових коней. Мабуть, хтось їх у брата вкрав, пофарбував і продав. Сів на коня та й поїхав до брата. Розповів усе, як по правді було. Не повірив старший брат молодому і давай кричати. Ось чого ти розбагатів, ти злодій! А потім і до суду позивався на брата. Куди діватися меншому? Мав до суду прийти. Прийшов і розповідає судді про все. І про те, що він жив бідно, і що мак посіяв, і про те, як розбагатів.
Тільки про стодольника змовчав, сказав, що мак випадково у стодолі знайшов і ним засіяв нивку. «Ха, справно мовиш, – каже суддя, – але чим докажеш? Тут і згадав менше брат про ті три маківки, що їх стодольник велів притримати. Попросив дружину зі сховища їх узяти і на суд принести. Так і зробили. Маківку розкрили, а всередині золото.
А я Ой, а ти подиви, яке воно, що це тебе?
Ух ти, бач! Здивувався суддя. І справді, мак золотий. Мусив чоловіка відпустити. А той одну маківку судді на згадку лишив, а ще одну собі забрав, бо часи непевні. Мало що може статися. А старшого брата наказав суддя пекучими різаками покарати. Бо хіба то ж справедливо обріхувати чесних людей. От і дістав кожен, що заробив. А за цю казку дуже дякуємо Дар'ї Корній та її книзі «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Попереду буде багато казок та багато цікавих розповідей. До нових зустрічей!